Давида, змилуйся наді мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми чуємо Євангеліє, яке для багатьох поколінь християнства було дуже знакове, тому що це взивання Ісусе, Сину Давида, змилуйся наді мною, яке пізніше набрало десь трошки інші очерки, але зміст той самий: Господи Ісусе, помилуй мене. Це молитва, яка багато поколінь християни вживали для взивання до Бога. І сьогодні, чуючи це Євангеліє, ми бачимо сліпця, який кричить до Христа про помилування. Якщо говорити про молитву, то ця молитва, вона дещо незвична для нас, тому що кричати молитві ми, можливо, не привикли, але під криком оцього сліпця йдеться про те, що чоловік дуже хотів того, що просив Бога. Його молитва виходила з його глибини його нутра. Це не наша дуже часто молитва, яка, яку ми читаємо, яку, під час якої ми засинаємо, або забуваємо, про що ми молимося. Це молитва, про яку не можеш ні забути, ні заснути в цей час. Це дійсно молитва, яка приходить з глибини нутра, бо його болить, він нічого не бачить. І він бачить, ось зараз приходить Ісус, про якого чув, що е, робить великі чуда. В нього є надія, в нього є віра, що може щось статися в його житті, щось особливе, і може все помінятися. Тому він кричить. І ми чуємо в Євангелії, що люди його зупиняли. В інших Євангеліях йдеться навіть про те, що апостоли йому кажуть: замовчи, не заважай нам. А він на це не зважає. Він кричить, щоб йому помогли, щоб Христос його почув, бо тут справді є особлива надія. Хотів би зупинитися справді на тому, що на цій настирливості цього чоловіка. Є дуже багато різних наук щодо духовного життя і різних методик, різних молитов. Але якщо десь подивитися десь здалека, знаєте, на саме важливе. І саме важливе, як каже святе передання, дуже багато духовних людей є бажання або шукання Бога. Наскільки я прагну Бога, це головний, десь, як би сказати, мотор духовного життя. Все інше є, є десь там, на маргінесі. І намагання, шукання Бога є фундаментом духовного життя.
Сьогодні, якраз роздумуючи над цим випадком Євангелія, без сумніву, що цей випадок, він не є, знаєте, якби один з випадків, які Христос вчинив. Кожне зцілення Христа – це не просто зцілення. Кожний випадок зцілення якогось чоловіка або інші випадки з життя Христа – це дуже багатогранні речі. Кожний такий випадок, якщо подивитися, він пов'язаний з тим, що не просто відбувається зцілення, але завжди відбувається поглиблення контакту з Богом або відновлення цього контакту з Богом. І сьогодні під образом того сліпця десь можна побачити кожного з нас, людину, яка не здатна побачити близькість Бога, яка не здатна побачити ширше у своєму житті. Справді, образ сліпця – це образ людини в грісі, яка обмежена, яка не здатна дивитися на цей світ. Вона щось відчуває, щось розуміє, але не здатна це дивитися вповні, не здатна робити правильні кроки, тому що не бачить, що перед нею. І справді, бачите, оцей сліпець, ми можемо в нього повчитися про е, оцеї настирливості і внутрішнього е, потенціалу, як бажання міняти своє життя. Саме цього дуже часто бракує. Для того, щоб дійсно щось змінилося в нашому житті, ми повинні відчути, що наше життя є не таким. Якщо би цей чоловік сказав, ну я є сліпий, та й сліпий, ну нічого вже в моєму житті не зміниться, <clears throat> чи справді в його житті щось змінилося? Цей чоловік, незважаючи на те, що він сліпий і ця хвороба є невиліковна, він е, все рівно працює над тим, щоб все змінилося в ньому, у його житті, щоб е, це помінялося. Незважаючи, що <clears throat> його хвороба по-людськи є невиліковною, тим більше в тому часі. Е, дуже важливо, щоб кожен з нас е, усвідомив по образі того сліпця, що кожен з нас справді є отим сліпцем, який справді не може робити правильні кроки в своєму житті. Знаєте, дивлячись на сучасну людину, яка є дуже зайнята, мені вона щось дуже часто нагадує отого чоловіка, який заблудився в лісі І він дуже біжить, знаєте, він дуже швидко біжить, хоче вибігти з лісу. Але немає часу зупинитися, він так хоче вибігти з лісу, але він постійно біжить, біжить, біжить і намагається на, в тому, на тому бізі, тому, ото в тих кроках, швидкому кроках він намагається зрозуміти, де він є, куди йти, замість того, щоб зупинитися і трошки подивитися ширше, подивитися, щось подумати, проаналізувати. Наприклад, я вже добіг, можливо, це дерево я вже бачив, але він біжить, біжить, може біжить, біжить по кругу, знаєте, по колу біжить, біжить, але нічого не міняється. І йому здається, що як він буде швидше бігти, він швидше вийде з лісу. Але так не є. Знаєте, для того йому треба зупинитися. Але він не має часу. Він, знаєте, чимось іншим, знаєте, якраз цим бігом він зайнятий і зупинитися він не може. Сучасна людина так само, знаєте, терплячи дуже багато проблем, і фізичного, психічного, і духовного життя, вона е, е, не хоче або не може зупинитися для того, щоб просто ширше подивитися, далі подивитися. І, знаєте, є друга проблема, що навіть коли ми щось усвідомлюємо, існує проблема, що ми нічого не робимо, щоб змінитися. Дуже часто. Знаєте, я недавно читав е, цікаву статтю е, одного психіатра, який описує е, свій стосунок з людьми. І цей вже чоловік старший, він вже має багато десятиліть праці з людьми. Якраз така, знаєте, праця, особливо в західному світі, дуже популярна, коли людина страждає, має якусь проблему, вона розуміє, що вона має проблему, і вона хоче тобто собі допомогти. Вона йде до людини, яка може їй допомогти, наприклад, до психіатра. І каже, що з мого багатолітнього досвіду я бачу багато людей, які приходять до мене, маючи якусь проблему, вони мені жаліються, вони про неї дуже багато розказують, і... але дуже мало роблять. І каже, я вже зрозумів одне, що та людина, яка до мене приходить, вона мені розказує свою проблему, турботу. Я їй кажу, скажіть мені, будь ласка, що ви конкретно робите, щоб ця проблема у вас, е, ну, щоб з неї вийти, щоб її якось направити. Не обов'язково, що це робити, знаєте, щось надзвичайне, стрибати вище себе. Але най, одну, найменшу річ, що ви робите для того, щоб ця проблема в вашому житті змінилася. І він каже, якщо людина мені каже, ну я наразі нічого не роблю. Він каже, до побачення, я з вами працювати не буду. Каже, бо багато разів, коли я людині е, намагаюся допомогти, трачу з неї багато годин, багато часу, багато сил, але в житті тої людини нічого не міняється.
Вона лише приходить наступний раз і далі жаліється про те, що в її житті є проблеми. Одна, друга, третя, але нічого не міняється. Дуже часто ми дуже схожі до тих людей, знаєте, коли, знаєте, я, е, думаючи над цим, ну, читаючи цю статтю, вона мені чомусь нагадала сповіді людей. Дуже часто є люди, які приходять до сповіді, е, жаліються якісь свої проблеми, але, напевно, якби їх так чітко запитати, от конкретно, от скажіть, будь ласка, що ви робите, щоб оця проблема, про яку ви розказуєте, наприклад, яка вже у вас тягнеться багато років, от найменшу річ, що ви робите, щоб її змінити. І якби, напевно, знаєте, щиро ця людина би сказала сама собі, може сказати, що, напевно, нічого. З різних причин. І одна з дуже фундаментальних причин, чому вона це не робить, є наступна, що ця людина вважає, що її проблема є дуже складною. Знаєте, десь недавно так само читав про якраз складність проблем, коли була одна сім'я, яка е, жила у місті, вона орендувала квартиру багато років, навіть десятиліть. І там було багато дітей в тій сім'ї. І в них е, у ванній кімнаті е, вода текла дуже помаленьку, ну таким маленьким е, струйочком. І жінка завжди десь нарікала на чоловіка і казала, що йди, зроби щось з тим краном, бо він тече, бо він так тече, щоб покупатися всім, треба е, два дні, бо ванна натікає півдня. А якщо їх є багато в сім'ї, то треба дуже багато часу. І чоловік їй завжди відповідав. Каже, знаєш, ми живемо в орендованій квартирі, тут труби старі, все старе. Ми не будемо міняти всі труби. Для того, щоб тут вода текла, треба реально міняти всі труби. Ми не, ми не будемо свої гроші вкладати в чужу квартиру, завтра можемо з'їхати в іншу квартиру. І вони так терпіли багато років. Але одного дня в них поламався кран. І чоловік не міг то робити, покликав майстра. Майстер просто поміняв кран, і в них вода потекла величезним потоком. І е, тоді вони усвідомили, що вони десять чи двадцять років могли, звичайно, жити нормальним життям. Для того, щоб було та вода текла, треба поміняти було звичайний кран. Але вони цього не зробили. Вони, е, їм для чоловіка, е, він, йому здавалося, що ця проблема є дуже складною, але він нічого не зробив. Треба було просто піти, подивитися, попробувати. Можливо, дійсно, ця проблема є дуже складною. Але дуже часто ті проблеми, які ми маємо, вони є не, не настільки складними, щоб ми не могли їх вирішити. І в цьому є дуже часто дуже серйозна проблема. Знаєте. Надзвичайно важливо, знаєте, е, оті проблеми, які ми маємо, перш за все, говорю, духовного життя, попробувати їх змінити в своєму житті. Я вже казав, не обов'язково робити щось надзвичайне, але, знаєте, стати в їхній напрямок. Е, є такий досить цікавий е, Така відкриточка, знаєте, коли людина має якесь бажання, потребу в своєму житті щось змінити, то каже, йди в тому напрямку. Якщо не можеш ти, то повзи в тому напрямку. А якщо не можеш повзти, то хоч лежи в тому напрямку, щоб, щоб в твоєму житті щось змінилося. Але ми дуже часто, маючи бажання і потребу, проблеми, ми навіть не намагаємося щось зробити і змінити в своєму житті. Е, бачите, це надзвичайно важливо десь в сьогоднішню неділю, бачачи того чоловіка, який, знаєте, ну, справді, скажімо, безмежною потоком внутрішнього бажання хоче змінити своє життя. Він кричить, він все, що він може, він робить. І це надзвичайно важливо для кожного з нас. Надзвичайно важливо, щоб кожен з нас побачив в тому чоловікові себе і можливість змін. Бачите, Ісусова молитва, яка ґрунтується на оцій, оцьому крику того сліпця, вона, головний її зміст є уприсутнення Бога, усвідомлення того, що Бог є близько. І для нас, як християн, є ще одна дуже важлива, я би сказав так, особливість. Ми не самі. Господь близько нас. І та проблема, яка дуже часто по-людськи виглядає дуже складною, знаєте, у Божому, у Божому просторі може стати значно легшою. Каже Христос, що неможливо в людей, можливо в Бога. І дуже часто ту проблему, яку ми терпимо, яку несемо з собою багато років, її, її можливо змінити. І буває так, знаєте, в нашому житті, коли ми її міняємо, і нас завжди в нашу голову приходить така думка: чому я це не змінив двадцять років назад? Чому я це не змінив е, значно-значно раніше і, і звільнився від того тягаря, який мене постійно давить, яким я терплю? Е, знаєте, у соціальних мережах я десь недавно читав дуже таку цікаву статтю е, про, е, там стаття називалася е, «Як побороти лінь». І е, там є якісь, якісь коментарі, як, що з тим зробити. І один коментар чоловіка перед тою статтєю, який поширив ту статтю, каже: ліньки читати. Тобто стаття йдеться про те, як побороти лінь, а він каже, ліньки прочитати. І це справді дуже так смішно, але воно, можливо, навіть більше трагічно. Бо кожен з нас, навіть чуючи оцю маленьку промову, яку я зараз говорю, виходячи з церкви, може виглядати подібно. Знаєте, нам дуже часто ліньки навіть замислитись, що можна змінити у нашому житті. Святі отці говорять дуже часто, що зміни людського життя починаються, знаєте, оце глибинне покаяння, починається від втоми від гріха. Людина втомилася жити у цьому гріховному стані, у цьому присутному, у цьому, я кажу, просторі, в якому Бог є видавлений, вона терпить.
І вона десь терпіла, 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 і в один момент вона відчула, що так жити більше не можна, що щось треба міняти в житті. І справді сьогодні я бажаю кожному з нас, щоб справді ті проблеми, яка ми вже несемо її багато-багато років, ми відчули оцей тягар, що так жити не можна і що треба реально щось міняти. І оце внутрішнє бажання, жагу змінити це. І робити все, що я можу. І кричати до Христа: Господи, Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Христос рождається.